Привіт, друже, зачекай. Хочу тобі нагадати, що кожної неділі відбувається богослужіння у 13:00 і також у 15:00 за київським часом. Можеш приходити без камери, без звуку, не потрібно нічого робити. Лише підключитися і послухати пророчого Слова Божого. Також наповнитися Словом Божим, наповнитися Святим Духом. Можна також отримати зцілення, зцілення від депресії, від панічних атак. І почути також свідчення слави Божої, як Бог змінив наше життя. Підключайтеся. Так важливо сьогодні справді приєднатися до ковчегу спасіння, бо прихід Ісуса Христа, нашого Господа Спасителя, дуже близький. Тому, любий друже, кожний успій примиритися з нашим Господом, закликати ім'я Господнє, бо хто закличе ім'я Господнє, це спасеться. А прийняти ім'я Господнє, закликати, це виконувати волю Божу і бути Його учнем. Амінь.